Такий гриб. Ух. Та що? Подивіться, які молоді і великі. Який чудовий гриб. Чудовий гриб. Вітаю. Христос Воскрес! Сьогодні я так спланував собі працю на пасіці. Але погода так вітряно сьогодні доста. І температура десь 11-12 градусів тепла. Ну і то не дуже сприятливо працювати біля бджіл. Вони то не дуже люблять. І тому я вже, як я тут, то сьогодні підемо, як би сказати, в районі пасіки. Подивимось грибів. Є тут в мене місця хороші. І цього року я ще тут не був. То вже так буде цікаво, що тут є. Все, що буде, вам покажу. Вам цікавого перегляду. О, хтось туди так побіг униз. Такий шум. Не знаю, певно, олені. Бо досить шумно. Так, то були олені, бо я побачив їхні сліди. То вони там побігли. Але дивіться, яка краса нам попадає сьогодні. Перший гриб. Просто, просто красень. Чудесний гриб. Такий колобочок. Гриб просто прекрасний.
Так, вони є і в цьому лісі. Чудовий гриб. Ну це приємно, звісно. Вже так цікаво, <laughs> що може їх тут багато є. Але гриб просто, ну ви бачите. Серед таких ялинок нам попадає така чудова пара. Такі файні гриби. О, <laughs> такий чудовий. Файні такі гриби молоді. Просто чудові. Так шукаєш гриби і бачиш, як з листя за тобою хтось спостерігає. Це така собі змія, але вона не є агресивна. Вона досить часто зустрічається в Карпатах, особливо на полонинах, на сінокосах їх багато. Ну, вона не є ядовита. Вона безпечна. О, покажись. О. От бачите, вона навіть не агресивно до мене відноситься, вона, так би сказати, миролюбива. Таке забарвлення в неї. Ну так треба відрізняти, що змія, а що така мирна. Вона навіть спокійно відноситься до зйомок. Сьогодні так то сонечко, то хмарки, але тепер якось дуже аж так потемніло. За листя не дуже видно, що там на небі се робить. Я недалеко так пройшов, ще навіть ці гриби до рюкзака не заховав. І тут нам попадає, ну я сам так, ух, під таку <laughs> маленьку ялинку.
О, що за гриб? О, оце моцак. О, та що там? Оце, ну я вам скажу, ну це такий гриб уже. І що саме головне, він молодий. Як бачите, знизу біленький, ще навіть не пожовтіло. Бо то коли вже таке зелене, то вже май старий гриб, а жовтіє, то добрий такий ще гриб. А це ще навіть не пожовтіло, білюнький, молодий. А що то? Такий гриб. Ух. На, приємно. Ну, я вам скажу, такий важкий. Так, щоб для порівняння, які ці колобки. Суперовий гриб. Фух. Під таку ялинку. Гриби просто чудові. Добре, що я сьогодні сюди пішов, а то так були би й переросли. Добре, йдемо далі. Щось там з-під листя виглядує. Ну, то не гриб. Якесь незрозуміло. Ну, таке. Не знаю, що то таке. Незрозумілі гриби я не збираю. Най собі росте. Такий молоденький нам попадає. Невеликий. Щойно показався. Най росте, то нема що брати. Я так недалеко пройшов. Ось ці гриби ще не заховав до рюкзака. Кусочок так пройшов. І подивіться, який чудовий гриб попадає. Просто, просто казковий. Вам скажу, не прогадав, що я сьогодні сюди пішов, бо гриби, як бачите, хоч великі, но молоді. О. Міцно се тримає.
О, та що? Оце то, що я казав, цей гриб, ну він ще й не зелений у нього низ, а такий жовтий. Ну кілька днів то він би перестарів. А це я якраз вчасно прийшов. О, що за гриби? Цей взагалі такий великий і молодий. А це трошки вже пожовтіло. Ну, гриби, ну то файні гриби такі. Так мене важко грибами здивувати. Но сьогодні цим грибам вдалося. Файні гриби. Та що, та то лиш такі два гриби, та то вечеря готова на велику сім'ю. Файні гриби. Ось такий грибочок росте на такій відмерлій деревині. Най собі росте. Сьогодні так, можна сказати, ніц не жалкую, що не працюю на пасіці. Я трошки походив і подивіться, яка краса нам попадає. Ну, гриби просто чудові. У мене рука велика, то на цілу руку. Дивіться, які гриби. Та що? О, аж не знаю, як їх. Ого, я зусилля. О, та що? Ух. Ну, подивіться, що за гриби. Молоді і великі. Це гриби. Ну, я таких тут не сподівався зустріти сьогодні. Дуже файні гриби. Я вже упав.
Та що то то? Гриби просто чудесні. Ось бо то я упустив. Він розламався, дивіться, біленький. Чудовий гриб. Гриби чисті, як бачите. І це, так можна сказати, ще нема навіть середини травня. Ось, видно, грибничка залишається на місці. Її прикриваємо, щоб не засихала. Да, гриби просто чудові. От бачите, гриби чисті. Добре, йдемо далі. Такі нам тут попадають. Невеликі, о, там ще один є. Тільки показався маленький. Але вони не залишаються. То після тих велетнів то якось не хочеться дрібні брати, най ростуть. Так під ялинками грибочок. Трошки слимаки покуштували його. Добре, йдемо далі. Я тут так походив, більше тут немає грибів. Тако зараз ще на цих схилах у мене є грибні місця, а там тако за цим горбом, там то поле з нарцисами. То я думаю, ми ще й туди потрапимо. Бо пасіка, то тут, бо я вже так на середині схилу, то за цим горбом є інший горб. Там моя пасіка. І то я так тепер посередині, бо зазвичай я гриби збираю, там далі є такі схили, і там я збираю гриби, а тут ці нарциси. То я сьогодні так, що я ще й думаю, що потраплю туди. Добре, йдемо.
Самець косулі спостерігає за мною. Побачив, як він головою махає. Незрозуміло йому, хто я такий і чого сюди прийшов. Пішов собі десь. Ну і я тепер піднімаюсь, я навіть бачив, то олені були і побігли туди вниз. Так хочеться їх відзняти, але ніяк не вдається. Тварин взагалі не так просто відзняти. Вони тебе скоріше чують і тікають. Ну нічого, може десь трапиться. Да, то видно, що тварин є, бо прям тако видно стежка і свіжі сліди оленів. Тварин є достатньо. Я тепер так іду лісом, і мені під ноги прям попадає це цегла. Ну це не радянська цегла, це ще, певно, якась австрійська, є якийсь надпис. Може хтось розуміє. Ну я так розумію, що це ще австрійська цегла. Цеглина. Мохом обросла. І звідки вона тут? Ну і так і буде. І це серед такого лісу. Ну тут ніби якась якби галявина, ну але хто його знає. Певно, колись і люди жили. Так скажу вам, де людина, як то кажуть, не добралась, і ліси моценні, і тварини бігають. Ялиця така моцна, що та що там? Старі моцні ліси. Да, але там, де людина ще не добралась.
Ну так десь заліз. Треба звідси вилазити, бо тут нічого. Тут аж темно. Не зрозуміло, на кого можна вийти тут. Такі хащі. Прийшов я на цю полянку з нарцисами. Цвітуть. Але так хочу вам показати. Сьогодні збирали гриби ось тут, де цей вершечок. То я сьогодні от сюди ці схили ходив. І сюди аж так. Зазвичай з іншої сторони тут є схили теж. Сюди збираю, і ще туди далі є. А це там ми сьогодні збирали і так сюди прийшли. Пасіка, от за цим горбом там є ще один горб. І то там пасіка. А тут такий запах, що просто не передати. Я не знаю, ну то пахнуть нарциси, але мені здається, що то ще ось. Тоже я навіть не знаю, що то такий кущ. Тоже їх там більше є. Ось тут є. Ну, не знаю. І таке жовтеньке зацвіло. Я навіть не знаю, як воно називається, що то таке. Ну, але запах такий солодкий, що просто не передати словами. Зараз ще підемо на інший схил гори. Бо тут ніби так тепер в тіні, а зараз будемо на сонячному боці гори. Гори, то краса. Тут інша частина гори. Тут сонячно. Ну, нарциси, я вам скажу, цвітуть файно, пахнуть. Ну, ще будуть. Не видно, щоб вони вже почали відходити. Ще цвітуть і пахнуть серед гірських вершин.
Така казкова тиша на вечір. Бо тут зазвичай так досить частенько вітри, бо тут вершина гори. Але тепер так тихо, що ледь вітерець так дишить. То вже так, як би сказати, традиційно будемо завершувати сьогоднішні наші гриби серед такої пахучої, квітучої краси Карпат. Походив сьогодні доста. Як то кажуть, добре, що погода зранку була така, що я пішов по гриби. Бо гриби, як бачили вже, сьогоднішній результат взагалі. Я вам скажу, вже так у рюкзаці, можна сказати, перший раз цього року так відчутно було, що я що ж таки носю. Та що такі гриби просто чудові, такі як літом. Міцні, файні такі колобки. Моцні гриби, файні. Цей теж такий моцний, я його впустив. Трохи поламався він у руках. Ну то нічого, гриби файні. Так що добре, що сьогодні пішов, звідав. Гриби ростуть, тепло, дощики перепадають, та й гриби ростуть. Ну цього року вони так трохи, якби скоріше, це лише середина травня. То бували роки, що грибів ще й всередині травня взагалі не було. Ну а цього року вже, як бачимо, і такі вже, можна сказати, спілі гриби попадають. Я знаходив і перерощі, ну сьогодні якось не попадали мені. Загалом такі гарні, файні гриби. Я не скажу, що їх багато, але гриби, ну вже, як то кажуть, варто уваги. Що ж, вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Я додому. До зустрічі.
Я тепер так сижу тут серед цих квітів вже десь півгодини, а йти звідси не хочеться. Тут хочеться бути. Вітання від Найка. Що, Найка? М? Прогулянка, ти любиш прогулянку?